Це обличчя тих, хто своє життя віддав, захищаючи країну. Тут тільки частина імен, розповідає членкиня громадської організації «Центр підтримки військовослужбовців Лисянщини» Тетяна Синицька.
І ця цифра все збільшується, і це біль.
Фото брата показує Дар'я. Третя справа. Молодший сержант Дмитро Порожній загинув торік у серпні.
Він брав участь в зоні АТО півроку по 2 місяці тричі. Потім брав участь у бойових діях на Херсонському напрямку, і потім його перевели на нуль, де він і провів останні місяці свого життя.
Звістка про втрату своїх земляків сколихнула чи не кожну родину громади, говорить пані Тетяна. Місцеві, каже, вирішили, що треба діяти.
Ми трьох поспіль поховали, і тому захотілося трохи якось за них помститися, дати їм ще одну можливість, ще один раз бити ворога.
Гроші збирали всією Лисянською громадою, аби кожен зміг долучитися до помсти, розповідає волонтер Олег Замрій.
Жіночка, ну, такого старого пенсійного віку прийшла і прям сльозами зайшла, питає, тут збирають на дрони? Кажу, тут. Вона дає ті 200 гривнів.
Школярі місцевого ліцею протягом 2023 року проводили доброчинні концерти.
Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято.
За серпень-грудень ми назбирали 23 року 62 тисячі 679 гривень.
А ось це і є та сама помста, показує волонтер. Підприємець, будівельник та вчитель зібралися разом, аби робити дрони, на які донатили односельці.
Ну, от зараз я встановив двигуни і встановлюю плати польотного контролера.
Якщо ми цього не зробимо, то ми не зможемо допомогти тим нашим хлопцям, чим ми зараз допомагаємо.
Вони купують запчастини до залізних пташок, говорить, а потім їх складають.
Ми боялися, але ми зібралися, спробували, в нас вийшло.
Батько загиблого військовослужбовця Юрій говорить, за час, поки громада збирала гроші на помсту, проєкт набув ширшого значення.
Спочатку дійсно я до цього ставився як дійсно для помсти. Але потім я зрозумів, нам не так помститися зараз. Головне не так помститися, як допомогти зберегти життя іншим воїнам.
Кожен дрон-камікадзе матиме позивний загиблого військового. Волонтери відправлять їх в ті частини, де вони несли службу, каже Тетяна Синицька. Втім, сподівається, що наступний збір буде вже не на помсту, а на перемогу. Тетяна Рева, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.